Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися в листопаді. Це у нас 11-й аркан, архетип сила, або ще всі, хто народився 11 числа будь-якого місяця. Сьогодні розклад на серпень 23-го року. Нагадую вам, що я роблю саме психологічні розклади, тобто допомогу розібратися собі в своєму психологічному стані. У мене 5 колод карт Таро і одний оракул. Поїхали. Перша колода, яку ми беремо, давайте Таро of Opposition, ось така коробочка. І перше, що для нашої сили, для вас, для всіх, хто є фізично сильними, мужніми, потужними. О, ну це вісімка жезлів, це по-вашому. А вісімка жезлів – це дії і велика кількість діяльності. Ви будете дуже-дуже дієві. Це дуже-дуже велика кількість енергії, і у вас вона від народження є. Якщо всім датам народження дан, там, не знаю, один бідон енергії, то вам це 4. Тобто у вас є велика кількість енергії, яку потрібно втілювати. І це велика кількість дій і втілення своєї енергії. Головне що? Головне, щоб воно не було ось так, коли не знаю, що і для чого. Важливо, щоб ви за вісімкою жезлів розуміли, до якої цілі ви несете з такою швидкістю. Ну, наприклад, якщо це питання роботи, і вам потрібно обов'язково розуміти ціль і куди стільки енергії вкладати. Якщо це питання стосунків, то ви можете просто нестися до свого партнера, своєї дівчини, дружини, чоловіка. Неважливо, тут є велика кількість бажання діяти. І вам це звично, нормально, але люди, які є поруч, вони не всі звикли до такої діяльності і сили, яка є у вас. Тому ви відслідковуєте ще й реакцію ваших близьких. Ця карта саме в мене досить часто показує перельоти, тобто авіапольоти, авіапересування і або ще пересування на великій відстані. Це не карта наземного транспорту, це зазвичай щось, що летить, от в мене особисто, так показує завжди карта, але це може бути такі довгі там переїзди, переїзди на велику відстань або перельоти, там, наприклад, доїхали до кордону, потім пересіли на там, авіа і полетіли далі. Якщо ви планували відпочинок, то класно, бо ви велику кількість дій вже вчинили, я думаю, чекаєте результат. А якщо ви планували щось в роботі, то ви будете дуже швидкісні. Це дуже швидкісна карта, тільки за рахунок того, коли є розуміння, за якою ціллю ви несетеся. Тому відслідковуйте, куди ви вкладаєте сили, бо якщо ви не будете знати, не будете мати свої цілі, то ви не будете мати результат. Далі дивимося, де ж ви будете такі дієві. Так, це в нас Данте Таро, беремо наступну коробочку. І що у вас? Мені цікаво, де стільки дій. О, ще в нас Паж жезлів. Знову жезли, знову дієвість, але бачите, він тут такий з серцем романтичним. Паж – це досить часта карта дітей, і якщо у вас є діти, то ви, можливо, будете дуже сильно їм допомагати, чи надавати документи до вищих навчальних закладів, чи там повезете їх відпочивати і будете надавати, бачите, за серцем свої відчуття, кохання таким чином проявляти. Бо ви, хоч і тілесні архетип, всі, хто заговорюся, ті, хто народився в листопаді, але ви, як правило, не звикли проявляти своє кохання і показувати його, особливо дітям. Так от тут дітям ви будете показувати за рахунок дій. Я тобі купив те, я тебе повіз туди, я тобі допоміг з тим, і це досить класно. А головне, якщо особливо це карта студентів, якщо у вас є підліток, який закінчив 11 клас і зараз вступає до якогось навчального закладу, допомагайте, але не повністю за нього робіть, тому що паж жезлів – це ще й дієвість самого підлітка, самої дитини. І дитина буде діяти тільки в тому випадку, коли за неї ніхто це не робить. А ви дуже сильна людина і вмієте робити все за всіх. Поїхали далі. Наступна колода – це в нас таро сексуальної магії, ось така коробочка. І це в нас колода для взаємовідносин стосунків в парі. Тому зараз подивимось, не дивлячись ви чоловік чи жінка, неважливо, подивимось з точки зору, як ви психологічно будете відчувати себе в парі, в стосунках. Так, це дев'ятка чаш. О, ну це досить круто і емоційно, повністю оголені тіла, ну майже повністю, трошки вони їх прикрили. Це час проведення з близьким партнером. А якщо брати саме ваш архетип, всі, хто народився 11 числа, це архетип сила або у листопаді, ви досить активний сексуальний, ваш аркан, ваша карта є сексуальна, тобто ваш прояв кохання саме тоді, коли ви задоволені в сексі. Так от, тут в нас дев'ятка чаш, бачите, партнери задоволені один від одного, трошки ближче для вас, від часу проведення разом. Тобто заплануйте за вісімкою жезлів час на двох, заплануйте провести там з дружиною час чи з жінкою час, побудьте разом, пообіймайтеся, бо ви тілесні, і це досить класна пара. Один дивиться на одного, тобто це не погляд зі сторони, не погляд на когось іншого, всі задоволені, тому серпень – це ваш місяць, і чаші – це у нас стихія про емоції, про воду, емоційно вам буде дуже-дуже комфортно. Поїхали далі. Наступна колода, яку беру, ось цю Ancestral Path Tarot, такі величезні карти. У мене таких ще великих розмірів карт не було, їх незручно перемішувати, але вони досить красиво зображені. Так, ну, колесо фортуни. Старший аркан, аркан фінансів, ви вмієте монетизувати, будь-які проєкти, в які ви будете вкладатися, вам будуть надавати результат. Колесо фортуни – це карта успіху і карта вміння знайти успіх. Тобто, коли вам пропонують, наприклад, якусь ідею, не відвертатися від неї, а погоджуватися, йти на зустріч, і це вам буде реально досить сильно допомагати. Колесо фортуни – це розуміння власних потреб. І в стосунках вам теж треба відслідкувати, наскільки ви задовольняєте свої потреби, а наскільки чужі. І ще колесо фортуни – це не тягнути в себе на спині, на плечах іншу людину. Це про що? Ви сила, ваш архетип є дуже-дуже сильним. Вам надана величезна кількість сил та енергії. І, як правило, оточення починає звертати на це увагу і присідати на плечі. Тобто ви можете зробити за себе, за друга, за подругу, за матусю і так далі, і задовольняти чужі потреби. Ось цього робити не потрібно. Відслідковувати все, що вас просять зробити. Воно задовольняє за колесом фортуни вас, ваші потреби, чи це вам взагалі не потрібно? І якщо вам це взагалі не потрібно, не займайтеся цим, не витрачайте час і колесо фортуни на те, що не є вашим, і те, що вам не потрібно. Бо таким чином вас можуть просто за вісімкою жезлів використовувати, вести в іншому напрямку за перевернутою картою. Так, остання колода Таро і ще є одні оракули. До речі, у мене ваш майстер-клас, він є в записі, і якщо ви бажаєте більш детально зрозуміти себе, своє дитинство, своє життя, звідкіля такі страхи, що з ними робити, якщо у вас є діти, які народилися 11 числа або у листопаді, у мене є окремий майстер-клас, 2,5 години, ви можете його придбати, ви можете подивитися, розібратися, що робити в таких випадках, як допомогти дитині, ну і куди її направляти. Остання колода – це в нас Tarot of Mystical Moments. Ось така вона святкова з боку. Такі я люблю, але теж величенького такого розміру. Так. О, король монет. Ну, фінансово серпень є вашим, це точно. Колесо фортуни і король монет. Король монет тут у нас зображений в якості дівчини і з подсолнухами. Тобто це Контроль над фінансами, контроль над своїм доходом, коли ви вмієте, знаєте, на що розраховувати, коли ви можете в серпні мати максимально стабільне там роботу або додатковий дохід, який буде приносити вам гроші, коли ви знаєте, що з цим робити, як це робити. Король монет – це карта землі, і, можливо, ви будете багато уваги приділяти там земельній ділянці, чи, може, у вас є навколо будинку там якась територія, ви будете її приділяти. Ну, це контроль над фінансами. Тому, якщо ви там допомагаєте, наприклад, фінансово дитині, то це буде так контрольовано і не за рахунок вас, а за рахунок ваших можливостей, і для вас це не буде там болісно або останні гроші. Досить класний у вас розбір на серпень 23-го року. Останнє, що я дивлюсь, це підказочки, магічне послання фей, ось такі. І ваша підказочка. Екологічна свідомість. Екологічна свідомість – це про те, що потрібно трошки очистити ваш розум від негативної інформації, відфільтрувати інформаційне поле. Можливо, це видалити там телеграм-канали, які вже не надають вам нормальну інформацію. Можливо, ви поглинені якимось військовою інформацією, і у вас забираються сили та енергії, і ви банально слідкуєте за вісімкою жезлів, а хто куди прилетіло, як що ударило, що з цим робити. І вам потрібно свою екологічну свідомість, це потрібно відфільтрувати трошки інформаційний простір і не витрачати ні гроші, ні себе, ні свої потреби на те, що вам не потрібно. Бо колесо фортуни – це займаюся собою і тільки тим, що мені потрібно, і те, що є моїми потребами. Ну, не потрібно таку кількість поглинати інформації про ту ж саму війну, хто куди як долетіло, і які, що там у нас з жезлами, що там у нас з бійками, з драками, що у нас там з прильотами. Не потрібно це робити, потрібно трошки вам відфільтрувати. Ось таке у нас розклад. 5 серпня у нас архетип смерть, майстер-клас або трансформація, 13-й аркан. Я вас всіх чекаю. У нас продовжуються марафони, точніше, марафони у нас продовжуються цілі, і у нас продовжуються ось такі майстер-класи раз на місяць, де ви можете розібратися повністю зі своїм життям в залежності від дати народження. Якщо у вас є діти, близькі, знайомі, або ви народилися 13 числа, то я вас чекаю. 2,5 години, плюс у вас вартість входить ще 3 місяці перегляду відеозапису. І до зустрічі! Пока-пока!